Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Сьогодні, знаєте, в мене було, хоч в мене не так багато підписчиків, але було, коли я зняв тематику комп'ютерів, деякі люди мені писали, щоб продовжувати знімати, і деяким людям це цікаво. Я її був запустив як пілотною такою версією, навіть планую створити канал про життя і комп'ютери, і таке щось подібне. Планів багато, але часу мало. Але все ж таки сьогодні в мене виявився час, сьогодні свято, вихідний день, і я вирішив вам... Е, насправді в мене є дуже багато матеріалу по радіоприймачам. Е, в мене є, ну, ну насправді дуже багато. От. І... Але в мене не менше матеріалів є по комп'ютерній тематиці, тому що я збирав, навіть їх тут продавав на місцевому цьому, і коли був період е, такого якби коронавірусу, то я навіть би сказав, я трохи заробляв на цьому. Чому я почав збирати м, саме комп'ютери, зацікавився? Тому що якби комп'ютери дорогі, і я хотів якось собі зібрати якийсь свій комп'ютер, оновити свою, ну, свої деталі, апгрейд зробити для своїх комп'ютерів. А найкраще оновлення — це коли ви, наприклад, десь купляєте, продаєте, купляєте, продаєте, і за що цього в мене є комп'ютери. Тобто всі, мій комп'ютер, який я маю вдома, який в мене є зараз вдома, я маю за рахунок того, що я збирав, продавав, і ті гроші зароблені на перепродажі, я собі апдейтив свій комп'ютер. Хоча він в мене теж зараз не супер-пупер, в мене там тринадцяте покоління i сім і R T X тридцять сімдесят, оперативки не пам'ятаю, чи тридцять чотири, чи шістдесят чотири. От, але ми зараз не про мій, ми зараз говоримо про цей екземплярчик. Цей екземплярчик я вже зібрав, напевно, рік тому. Просто в мене, ну, якби, в мене дуже навалилось було роботи, і в мене зараз є готових зібрано приблизно вісім, а не зібраних, ну, скажімо так, ще на три, напевно, буде чотири комп'ютери. Запчастин є. Ну, насправді в мене немає часу, і я і вдома роблю ремонт, і працюю на роботі, і тому якби часу дуже-дуже мало лишається. Але це вже готові, в мене є готові, і я вам можу там час від часу знімати свої готові збірки, показати, як я їх зібрав, що вони собою являють, все-все-все, от як я вживу, як я це зробив. Почнемо, навіть не знаю, з чого почати. От зовнішній вигляд. Не знаю, подобається він вам, не подобається. Монітор я придбав, був, можливо, новий, людина продавала новий, запечатаний, не знаю, де вона його взяла, але, але я на ньому деякий час сидів, а зараз собі купив на сто шістдесят вісім герц чи на сто сорок вісім герц, тобто більший і чотири чи вісім ка, тобто в мене зараз. А цей я поставив, бо цей Full H D на сто вісімдесят. Тобто Full H D на, не пам'ятаю, на сімдесят п'ять герц. От.
Корпус. Давайте почнемо. Монітор я вам сказав, давайте почнемо з корпуса. Корпус я не купляв окремо. Корпус я придбав, був у людини, знайшов людину, яка купляла на Амазоні повернуті, десь може трошки пошкоджені. Купляв їх по десять, по дванадцять штук. Я приїжджав прямо пікапом і забирав там дванадцять штук корпусів. У мене і зараз в наявності приблизно, якщо порахувати чистих корпусів, напевно, назбирається сім-вісім. Це не рахуючи тих, що є зібрані. От. Цей корпус є, я так підозрюю, китайський, але він був новий, він був в коробці, не пошкоджений, нічого. Приблизно, якщо я брав по ціні нові корпуса, брав більше там вісімдесяти, людина мені робила там скидки, по сорок доларів продавала корпуси, по тридцять доларів деякі корпуси. Як я міг домовитись з людиною, так вона мені і продавала ці корпуса. Стан і якби стан його цього корпусу, це китайський, він гарно виглядає, насправді він гарно виглядає, він його можна поставити будь-де, він задовольнить всі потреби, але це не та якість, яка була десять-п'ятнадцять років тому. Якщо я раніше міг просто поставити кейс і стати на нього, бо мені треба було щось достати, на жаль, цей корпус дуже-дуже ніжний. Його пальцями вдавити, ну, ну прямо я так не перебільшую, але на нього стати точно неможливо. Тобто він є насправді, насправді цей корпус м'ягенький, з м'ягенького металу. <clears throat> Дістався він мені без ар джі бі вентиляторів, без нічого, без блока живлення, абсолютно. Просто чистий корпус в коробці. ар джі бі вентилятори я докупляв, материнку я купляв, все-все повністю я купляв. Якщо почати говорити, купляв ці Айго, чи як їх правильно називають, не знаю, я їх купив і я зараз планую, бачите, знизу немає, а знизу ще два можна поставити. Зараз я планую замовити також ці Айго, але щоб замовити ще два, щоб я міг чорні Айго, щоб я міг їх доставити в нижню частину, щоб цей корпус світився. Тому що люди купляють комп'ютери, які гарно світяться, як ялинка, особливо діти. Кулер я купив на eBay, я не пам'ятаю тоді, скільки він стоїв, двадцять чи двадцять п'ять доларів. Я би ще один такий купив, але, на жаль, я їх не бачу. Він продавався, це фірменний кулер Intel. Він мені дуже подобається. До речі, він і справляється з процесором досить непогано, досить непогано. Тому, якби, кулер хороший. Материнку я купив також нову і процесор новий. Відеокарту я купив вживану і оперативна пам'ять тут тридцять два гіги стоїть, два по шістнадцять, я купляв нову. Цю відеокарту людина сказала, що вона в ігри практично не грала, і... але вийшов такий нюанс, що я саме за цю відеокарту, вона коротенька, бо в мене є ще довша відеокарта. Саме ця відеокарта Саме ця відеокарта писала в оголошенні, що це R T X двадцять сімдесят Super. А коли я приїхав додому, я відкрив, а там двадцять сімдесят просто. І я написав людині, людина сказала, та ні, я думав супер, скидає мені фотки, я кажу, так ні, так це інша відеокарта. Ну, він сказав, може повернути кошти, але ну, це була хороша ціна, якщо я не пам'ятаю, це було рік тому, або ну, рік тому це як мінімум. Е, я її придбав за сто двадцять чи за сто тридцять доларів, от в такому цьому. Тому це була дуже хороша ціна. Процесор я придбав, процесор тут у нас стоїть i п'ять, як можете бачити, тринадцять п'ятсот Т. Я його придбав, не пам'ятаю, за сто доларів, теж минулого року. У мене є тут людина, яка е, теж продає запчастини нові, не знаю звідки бере, але нові запечатані. Придбав за сто чи за сто десять доларів от такого типу. Е, жорсткий диск, я вже, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, що у нас тут стоїть. Ну тут е, ес ес ді ем два, напевно. А, на двісті п'ятдесят гіг. Це просто під Windows я його ставив. Це як базове. Якщо людина хоче, я там доставляю за окремі кошти. От можете поглянути на процесор. Процесор тринадцяте покоління, енергоефективний, шість ядер, шість ядер потужних, якби або робочих, а вісім ядер енергоефективних. Робочі ядра мають частоту, якщо я не помиляюсь, від один і шість до чотири і три чи чотири і шість, от щось чотири і три чи чотири і шість. А енергоефективні мають частоту від один і два до три і два, це я точно пам'ятаю. Цього процесора хватає, тобто тут ми маємо двадцять потоків. Його і в даний час я взагалі вважаю, що це такий якби золотий процесор. Він холодний, він дуже холодний. Щоб ви могли розуміти, в кімнаті в мене тепло. І от зараз давайте включимо бенчмарк. Ви знаєте, тринадцяте-чотирнадцяте покоління — це дуже гарячі процесори, вони славилися відпадом. Бачите, звичайний алюмінієвий кулер стоїть, він є, ну, такий собі, я би не сказав, що він якийсь потужний. І от давайте включимо е, бенчмарк, от, і подивимося максимальна температура. От зараз в C P U Z подивимося, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім підросла на максимально, п'ятдесят вісім, шістдесят. шістдесят, поки що максимальна температура шістдесят. От. Може, я не побачив, але ви можете бачити шістдесят градусів максимальна температура. І вона швиденько знижується. Тобто от зараз закінчився бенчмарк, і вона впала до тридцяти, от зараз буде падати до двадцяти. Тобто от ви можете бачити дані, хоча ви їх в інтернеті можете знайти. Можливо, це трошки некоректні дані, тому що якщо погратися з таймінгами, настройками, можна і кращого добитися. Але по факту, що є, я цим не займаюся, я не розганяю, як людині продаю, а ставлю типу якби стаціонарні такі стандартні настройки. Тобто ви бачите, процесор сам по собі не якесь водне охолодження. Я знаю, у мене був чотирнадцять сімсот К, і зараз я сижу на тринадцять сімсот К Ф. Це дуже холо-, це дуже гарячі процесори. В мене чотирнадцять сімсот К з трьохсекційним водяним охолодженням хорошим, він в мене помер. Просто помер. А тринадцять сімсот К Ф я зробив андервольтинг. Там я багато чого позрізав, щоб він в мене не грівся. І то я вчора грав в ігру одну таку процесовимогу, і він в мене ядра доходили до вісімдесят шість вісімдесят дев'ять градусів. З трьохсекційною водянкою, з андервольтингом, то ви розумієте. І при тому всьому він в мене стоїть в бейсмені, де температура нижча на три-чотири градуси, ніж в будинку. Там трошки холодніше зазвичай. Він стоїть біля стіни і там реально холодно. І така температура. А цей стоїть в жаркій кімнаті, де жарко. І він має максимально в бенчмарку, він має шістдесят градусів. От, шістдесят градусів ви має, бачите, можете бачити. Тобто це золотий процесор, він справиться з любою ігрою, він навіть для рендеру, для всього підійде. Ну, є, звісно, вимогливі там користувачі, які скажуть, ні, він не підходить. Далі, на що би я хотів звернути вашу увагу, знаєте, на що я хотів так звернути увагу? На материнську плату. Материнську плату я також придбав в людини, от можете бачити, в людини я придбав материнську плату нову, в коробочці, з документацією, з усім. Це бюджетна, я би сказав, трошки вище бюджетного материнська плата. От. Людина продавала її за п'ятдесят доларів, я приїхав на місце, людина не приїхала, і я поїхав, розстроївся, людина мені пише, що в неї телефон вмер, і вона запізнилася трошечки, і сказала, вибач, ну, я, я реально злий був, бо я прочекав її там, напевно, хвилин двадцять, і ну, нічого, нікого не було. І, і людина сказала, сказала, що вона запізнювалася, телефон вмер, і вона готова мені продати цей, цю материнку плату за сорок доларів, нову, повністю нову. За сорок доларів, а на той час вона в магазині коштувала, ну, порядка сто шістдесят, сто п'ятдесят, бо вона тільки з'явилась була. Я пам'ятаю, що вона тільки з'явилась. сто шістдесят чи сто п'ятдесят, ну можливо трошки більше, менше. Плюс-мінус я тоді порівнював, чи я виграю, чи я не виграю. Вона стільки стоїла, бо це була новинка. З недоліків цієї материнської плати, я би вам хотів сказати, відсутність ланцюгів на охолодження на ланцюгах живлення. Взагалі їх немає. Тобто таке, як наш процесор, наш процесор в максимумі досягає дев'яносто два вати в максимумі. А в, в звичайному такому режимі це тридцять два вати. Тобто він холодний, цієї материнки хватить. Але ну, я був би не я, і я собі м, пошукав, в мене дуже багато є старих материнок, в мене є материнки розібрані, несправні, там побиті, старіші. І я знайшов одну був китайську материнку, тому що я скупляв був е, зеони. От була така, якби, я не знаю навіть, то не манія, а мода на зеони. Можливо, тому їх купляли люди, бо вони дешеві були. І я хотів просто протестувати. Я не для себе купляв, я просто, я така людина, що я, ну, не завжди вірю так, щоб на слово, я хочу перевірити, і потім, і дуже багато людей говорили, що зеони це взагалі супер. І я вирішив купити собі декілька зеонів, декілька материнок і протестувати. І от на одній материнці я знайшов таке от охолодження, не знаю, побачите ви чи не побачите. От бачите, воно просвічується на ланцюгах. І Я зняв і переставив, поставив термопрокладку, якщо ви можете побачити, бачите, вона там просвітлюється. Я, там навіть підійшли дирочки. Бачите, тут є варіанти цієї материнської плати, дорожчий варіант на двадцять-тридцять доларів з охолодженням. І бачите, там є готові дирочки, готові дирочки так само на цій. Я просто з однієї плати китайської зняв, да, це таке тоненьке охолодження, але воно є. Тобто воно є, це не просто мости чи містки без охолодження. Воно вже є і воно працює, хоч воно і не нагрівається, тобто я не думаю, ну, воно навіть не, воно холодне, просто холодне. Я наступного разу візьму пірометр, щоб можна було, ну, хоча чому наступного разу, почекайте. От я взяв фонарик, щоб було е, добре видно, от бачите, як воно виглядає. Тобто воно чорне, я його не красив, нічого. Я навіть старих материнських плат стараюся зняти, як викидаю їх, я стараюся зняти е, саме охолодження і складаю собі в мішечок, можливо, десь колись воно мені пригодиться. І от зараз воно мені пригодилось. Також я на ем два накопичувач поставив охолодження, ну тут воно було, воно так якби рідне, це рідне. Але давайте заміряємо, от, дивіться, зараз ми заміряємо. Тобто, я вожу, от бачите, сама більша температура це тридцять один і три. Тобто ви розумієте, що це в теплій кімнаті, що ланцюг живлення, він є насправді, він холодний, холодний. До речі, до цих ар джі бі йде пульт. І виставив я цей комп'ютер на продажу, він в мене деякий час висів, пропонували мені там щось там якось, я потім не поновляв, і я згадав, що я можу для Ютубу свого каналу виставити його і, ну, зняти просто відео про нього. Давайте тепер я вам відкрию задню кришечку, можливо, люди будуть, які зможуть мене трошечки. До речі, вставив я Wi-Fi модуль. Я завжди вставляю, якщо немає материнка, немає свого, тому що я вважаю, сучасні комп'ютери без Wi-Fi модуля це, це сміття. Блок живлення я не пам'ятаю, от такого типу реалізовані кабель менеджмент. Можливо, не найкраще, але тут є досить місця і якби, я коли продаю, от, до речі, бачите, тут спеціально виведено під жорсткий диск, якщо людина захоче. Тобто я вкладаю, і людина захоче, і я просто їй потім його доставляю. Якщо я не помиляюся, тут мінімум, мінімум, напевно, мінімум, я думаю, блок живлення п'ятсот п'ятдесят, але я, мені здається, то в мене не було на п'ятсот п'ятдесят, в мене був один маленький блок живлення, такі маленькі блоки живлення є на п'ятсот п'ятдесят, всі інші в мене йшли шістсот, шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, тому тут як мінімум шістсот, шістсот п'ятдесят е, ватт. Я зараз не хочу його доставати, навіть не знаю якого бренду, але тут, скоріш за все, точно є шістсот, шістсот п'ятдесят ватт блок живлення. Для цього, для цієї збірки його повністю якби вистачає з головою.
Отакий комп'ютерчик я зібрав, отакі зробив доробки. Windows я встановлюю зазвичай чистий, і людина собі хоче активовує, якщо хоче, доплачує, можна на eBay купити код там двадцять доларів, щоб активувати. І вона собі сама може активувати. Далі, що я би вам хотів сказати, от зараз я зайшов і мені там було прийшло повідомлення, так як це був активований, от, йшло оновлення, я оновив, поки він був, стояв, бо я його давно не включав, напевно, рік часу я його не включав. Давайте, от бачите, мені прийшло оновлення, що я можу загрузити і встановити Windows одинадцять. От. І я погоджуюсь і буду встановлювати собі Windows одинадцять. Нехай воно собі працює. От, графічна карта можете бачити, пам'ять, материнка і процесор. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вподобайка, ваш коментар, що ви думаєте, ваші думки і обов'язкова підписка. Скажіть, що ви думаєте по, по, по відносно цього комп'ютера. Ви б собі такий придбали чи не придбали, бо він взагалі-то розрахований, зараз молодь хоче такі щось подібні комп'ютери. Продаю комп'ютер без монітора, монітор у мене цей дежурний. Продаю я, він розрахований на дітей, я так думаю, приблизно для ігор. Це може бути там Майнкрафт, це може бути інші ігри. Він з цими іграми справиться на ура. Тому чекаю від вас зворотнього зв'язку, що, як, до чого. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду підтримувати тематику з комп'ютерами. В мене є досить багато, є навіть цікаві варіанти, досить цікаві, тому що це зібраний, я би не сказав, що це цікаве щось. Це просто зібраний для продажі. А в мене є насправді досить цікаві варіанти, що можна розглянути і зняти про що відео. Підписка, вподобайка і чекайте наступне відео.